Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Хух, не знаю, як у вас, а у нас зима і конкретна. От. Скажу вам, трохи снігу насипало і морозець такий нічогенький. З вечора було мінус 15. От, думав, що буде, чесно, до мінус 20. Переживав за стояк, от, щоб не перемерз, але боги почули мої молитви, і на ранок температура стала мінус 12. А це, я вам скажу, нормальна температура саме для, ну, знаєте, як ото зона комфорту. От, то якраз оце зона комфорту для стояка і зона комфорту для тварин. О, що тут мої сіромахи? Доїться мої сіромахи, вон уже Мокоша подоїлася. От Марфа вже додається. Воно, бачите, Слава вже знаходиться в транзитному періоді. Зараз хрумкає свою от пайку смаколиків. Тому потихеньку доїмося. Зараз вже, я думаю, дівчата додоїлися. От, курей майже не випускаю, але, якщо чесно кажучи, вони навіть і самі не виходять нікуди. Так, що тут у нас? Дуся вже подоїлася, Марфочка. Що ти моя родненькая, що ти моя родненькая, що ти моя макошенька, ти моя Мокоша. Хороша Мокоша, хороша. О, зараз буду відключати Мокошу і будемо доїтися далі. Знаєте, хочу сказати наступне. От що в такі морози я, як правило, використовую кіноцидін, але я вмочаю тільки кінчик сосочка, от, для того, щоб тут сформувалася плівка, бо, як правило, це така сама, ну, сама серйозна зона, от, кінчик соска, тому що то тріщини бувають, то там якісь кератити. От, ну, сама чутлива зона, і, як правило, її обробляю не глибоко, от, для того, щоб, ну, не було переохолодження сосків.
І досі даю з катетером. Тиждень подоїв без катетера Дусю, але все одно працюю з катетером, вставляю. От, бо нема діла. Не виходить молоко. Все. Обробив. Зараз наберу маляті молочка. Наберу маляті молочка. Дана кицеть. Самоньку. Бо в таку погоду, коли сильні морози, я зазвичай даю більше молока телятам, не жалію. От, тому що це холод. І ви повинні всі, ну, запам'ятати або зрозуміти, коли холод, теля може знаходитися, тварина на холоді, комфортно себе почуває тільки тоді, коли вона фактично сита. От, так само і малявки. От, я їм додаю пайку усім, і тим, хто сироватку п'ють. От, вони у мене сироватку п'ють без десь мінімум по 10 літрів в день даю. І малявкам теж даю десь по 8 літрів молока. От, тому що це досить, ну, важливо, тому що зима. Ну, тому що зима. Так, дівчата, зараз починаємо виходити. Давай, Мокошка, пішли. Давайте, дівчатка. Пішли, маленькі, пішли. Пішли. Пішли, мої сирушки. Пішли. Пішли.
Дусь. Давайте, дівчата, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, Марфа, пішли, пішли. Пішли, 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 Дуся, пішли. Мокошенька, пішли. Он Велес уже чмихає, стоїть, жде вас. Пішли, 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 пішли. Пішли, Марфочка, пішли, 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 пішли. Пішли, маленька, пішли, пішли. Пішли, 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 моя старушка, вже в неї перший цикл був, вже її Велес скакав, да? Подивимося, що там получиться. Так, пішли, Мокоша. Пішли, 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 моя скотінушка, пішли. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Пішли, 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 Мокоша. Мокоша, виходь, давай. Давай, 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 давай. Велес, що ти став ореш тут? Що це за поведінка? Що за поведінка? Вчора гуляла Марселька. Так, быстро отходь, ти ж знаєш. Ох, і сируна це в мене. Щось як начне мені розказувати, показувати. Так, все, пішли. Пішли, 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 Дусенька, пішли, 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 пішли. Пішли, мала, пішли, Дусь. Пішли, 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 пішли. Пішли, маленька, пішли. Пішли, моя маленька, пішли, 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 моя дівчинка, пішли, пішли. Там тепленька водичка вже біжить. Пийте водичку. О, Бог ти мой, ти вже теж поїла. Я поняв. Що таке? Проскользнулась. Ай, ти, сируха. Пішли, виходь. Пішли, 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 пішли. Слава вже теж потихеньку вже вим'ячко набирає. Пішли, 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 пішли. Пішли, маленька, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, мала, пішли, пішли, Слава, Слава. Пішли, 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 пішли. То носами порозкидають, а потім ще стоять, собирають. Пішли, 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 моя маленька, пішли, моя скотинка, пошли, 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 пошли. Дуся, пройди, Дуся, пройди. Пішли, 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 пішли. Отакі сирухи зараз будуть. Джевелінка буде заходити, Катеринка. Зараз буду пайки їм набирати. Чесно вам скажу, шикарно себе показує оцей білковий концентрат, не дивлячись на морози. Ну, звичайно, що молоко просіло, от, але, чесно, не до такого, як бувало у минулі роки, коли такі давили морози, мінус 10 і більше. Чесно, у мене молоко падало катастрофічно. От, а тут, ну, молоко подвинулось з кожної корови на літр, десь може, ну, до 2 літрів. Але хочу сказати, що фактично, ну, якби я дою і молока вистачає. Бо зазвичай в цей період у мене катастрофічно не вистачало молока. От, і це була досить така серйозна проблема.
От, тому, як правило, комбіную білковий концентрат, комбіную Dairy Пілот разом із камікалом змішую. Ось даю, бачите, отака в мене мисочка. От, як правило, даю от, по середньому десь 50-70 грам. От, ось дивіться, у мене транзит період. От, транзит Про для транзитних корівок, які будуть телитися або вже розтелилися, свіжо розтелені. І сьогодні, бачите, у мене плющене овес, ячмінь і трошки кукурузи додаю, бо кукуруза дуже погано плющиться і втрачають дуже багато часу на плющення. От, тому працюю в такому режимі. От, чесно, ну, я вам скажу, соняшникова макуха так не працює, як працює цей білковий концентрат. Білковий концентрат, тому чесно дивлюся, що за даним продуктом є майбутнє саме в скотарстві. Даю, як правило, ось тут у мене десь виходить в середньому 900 грам до кілограма. О, повна мисочка. І виходить на добу, виходить до 2 кілограм. На добу до 2 кілограм. От. Зараз на цьому тижні, думаю, відберу аналізи, подивлюся, що покажуть. От. Якісні показники по жирові і по білку. По жирові і по білку. І якраз буде те, що треба, якраз буде повне розуміння якраз ситуації по даному продукту. Олег, скажу наступне. Уже бачу, що збільшився білок. Збільшився білок, тому що фактично вихід творога значно зріс. От, і так досить відчутно. Тому продовжуємо годувати. Зараз запускаю дівчат. Зараз запускаю дівчат. Зараз запускаю. І будемо продовжувати доїння. Де мої малявки? Ідіть сюди, ідіть, ідіть, дівчульки, ідіть, ідіть. Ідіть, мої маленькі, ідіть сюди, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть, ідіть сюди, ідіть, ідіть. Іди, Марселька, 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 іди сюди, іди. Іди, сонечко моє, іди, заходь, заходь, Марселька, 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 іди сюди, іди. Іди, заходь, заходь, заходь. Заходь до цих сирушок, заходь, заходь, маленька, заходь. Заходь. Заходь, зараз будемо доїтися.
Так, Джевелінка. Що ти моя скотінка, Джевелінка? Джевелінка зараз у мене в транзитному. От якраз потихеньку роздоюється. О, морози трошки призупинили цей процес, але я думаю, ми потихеньку десь на 23-24 літри вийдемо. От, а це буде дуже добре, тому що перша лактація, вона пік у неї був десь літрів 15-16, вона більше вона не давала. От, то зараз думаю, що все повинно підтягнутися, тому що до заморозків от, ми вже давали десь біля 18 літрів. От, а це тільки другий тиждень після розстелу. Це в мене тут всі дівчата бистростріли, так звані. Вони в мене досить швидко дояться. Ось уже Катеринка майже додоїлася, Ласунька додоюється. До речі, отримав результати по гіпоалергенності, по А2А2. Катеринка в мене гіпоалергенна. От, досить прикольно. От, тому що фактично це помість голштина із... Помість голштина з... Опа, пауза. Та злетів апарат. Шланг злетів із апарату. Чесно вам скажу, гамняні ці молочні шланги українські. От, бо я їх так беру, хлопців, але розумію, що це чисто гамно, тому що, ну, слабо. Во-первых, еластичність дуже погана, коли мороз замерзався нахрен. От, ну, коротше, таке воно не практичне. Пішли, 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 Катеринка, пішли. От. А про Катеринку продовжу. Це якраз, получається, помість голштина із джерсеєм. От, бачите, і получилося у мене А2. О, подружка, бо батько в неї джерсей був гіпоалергенний теж А2А2. О, така от історія. Що не скажеш про мою Марсельку, от з Марсельки так не вийшло. Не вийшло, тому що в неї батько і хоч і Айшир, а ні, Голштин у неї, це не Айшир у неї батько, а Голштин. От, а він був А2А2, але бачите, по ній пройшлось, ну, не зафіксувався от, цей ген. Так, пішли, дівчатка, зараз буду переганяти. Все, закінчую доїння. Мороз прихватив так добряче, воно завжди на схід сонця трошки морозу додається.
От, але нічого страшного, потихеньку зараз попідчищаємо, попідстеляємо. От, і коровки будуть собі відпочивати. Хочу нагадати вам наступне. 6-7 березня плануємо провести навчання по штучному осіменінню. От саме ректоцервікальним методом. Будемо спілкуватися і про візоцервікальний. Мано, скажу зразу, навчати ми не будемо, тому що маноцервікальний метод, він досить такий, ну, жахливий, от, особливо небезпечний для телиці, для первачок. Тому я не рекомендую осіменяти маноцервікальним методом, тому що це пряма дорога до випадіння піхви і в майбутньому випадіння матки разом із телям після пологів. От, тому краще навчитися або перевчитися на ректоцервікальний, або на крайній випадок візоцервікальний. Це буде набагато краще, чим маноцервікальний метод. Тому 6-7 березня, хто ще бажає, будь ласка, є телефони у мене на Facebook поширено в Щасливій корові, от, поширено на Полтава Премсервіс і Полтава Племресурс. О, будь ласка, заходимо, дзвонимо, реєструємося, і якщо наберемо групу, от, якщо наберемо групу, тому що вже перші люди зареєструвалися, от, і по факту будемо проводити навчання. Також не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От, і також засоби для обробки вимені. От, є все необхідне, а воно саме необхідне зараз. І престартер для телят, і там досить непогане БМВД компанії NEW FEED, дуже хвалять його на ринку України. Це свиняче БМВД, от, і досить, досить, досить таке популярне. От, і працює досить непогано. Крім того, є престартерний комбікорм для поросяток, теж дуже смачний. От, тому заходьте, купуйте, є все в наявності. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше, тому бувайте і продовжуємо зимувати.